І так, всім привіт! Сьогодні розмовляємо про число душі п'ять. Це люди, народжені п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа. Цими людьми управляє планета Меркурій. Пам'ятаєте, в нас в Бершаді колись був торговий центр. Перший на весь Радянський Союз Меркурій, Бог торговлі, колись сказали. Тобто цими людьми теж управляє цей знак. Ця планета, вона посередині, вона маленька, зовсім юна і швидка. І люди, вони теж отак відражають ось цю планету. Вони завжди залишаються юними. От число двадцять три – це моя мамуся, вона завжди юна і така швидка, швидка, така молодчинка, завжди в неї все таки швидко. От оця планета, вона ось така. Люди дуже розумні, дуже в них швидка річ, так, швидкий розум, вони комунікабельні завжди, з кожною людиною вони знайдуть спільну мову, вони люблять чужих, своїх вони так трошки е, тиранять, недолюблюють, а от чужих вони відкриті для них, вони все отак трошки пускають, якби пиль в очі. В моєї мами девіз все життя був: бий своїх, щоб чужі боялись. Це, напевно, девіз всіх п'ятірочок. Я не знаю, але це так є. Дальше. Так, дуже люблять щось нове, нову інформацію, швидко сприймають все нове. Для них нема проблеми там інтернет, новинки, вони всі в новому. Так, юморні, зі всіма дружать, так, трохи страждають від ліні. Якщо ж п'ятірочка не навчилася з дитинства працювати, ну, то вона така трохи інертна. П'ятіркам треба навчитися працювати, тоді в них буде все. Ну, якщо трохи ліниві, ну, то може треба вчитися, навчити себе, якби планувати, працювати, і тоді в п'ятірочок все буде. Так, люблять подорожувати, краще виїжджати в подорожі, якщо недалеко, то в середу. А так взагалі вони такі швидкі на рух, вони ось сьогодні ще нікуди не спішили, а зараз вечір прийшов, вони вже щось собі подумали, чемоданчик зібрали і вперед. Дуже швидко збираються, легкі на підйом, легкі на рух і все роблять з легкістю.
Торгівля їхнє все. Вміють продавати, шукають багато компаньйонів, партнерів, в них всього багато, друзів не мають багато, вибирають декілька чоловік, і вони обов'язково мають бути в сім'ї, в родині. Вони дуже люблять сім'ю. Люблять переїжджати, вічні учні, довго не люблять вчитись, але якщо якісь курси, щось таке маленьке, то вони можуть навіть закінчити, часто не закінчують. От в мене син чотирнадцятка, він любить починати і не закінчувати, але вони настільки мудрі, що вони беруть основу, скоро вчаться, і їм якби оце занудство не потрібне. Вони швиденько все навчилися, взяли для себе і пішли далі, і далі. Вплив планети не прив'язується до людей. Живуть весело, люблять спілкуватись. Багато нових справ починають одразу. І це трошки в них проблемка така. Взявся за то, за то, за то, за то, і потім мало що закінчують. Вміють зробити, ем, заробляти в легкості, але гроші в них не затримуються, якщо вони не вміють відкладати. Рекомендується ем, мати подушку безпеки завжди для них, тому що в них ото таке, ем, треба відкладати на гарний, на, на світлий день, тому що все можуть витратити до копійки, тоді тими своїми великими очима подивитися, а, нема. <laughs> Я знаю, я знаю. Добре. Юні, емоційні, дитяча душа. Їм не проблеми для них нічого, вони засміялись, подивились, подумали і йдуть далі. Такі, знаєте, ніколи не зациклюються на одному, вперед і все. Не виходять, коли... А, застереження, не буде виходити, коли брешеш, говорити правду і не вступати ні в які махінації. Застереження величезне, не вступати в незаконні проекти, нічого по-чорному, налоги платити, бути чесними і завжди слухати свій внутрішній голос. У вас дуже сильна інтуїція, але ви її не завжди слухаєте. Легко здається виходити з перипетій і не ображаються довго. Обідались, розобідались і далі йдуть. Це мамуля моя, вона теж ну, щось обідалась, потім передумала, переобідалась і все добре. Так, значить, вчитися брати обов'язково відповідальність на себе. Бо відповідальні, ну, як дітки маленькі. Оце п'ятірка – це вічні діти. Від дитинства до кінця життя. Діти і діти і діти. І вони не дорослі. Їм так нормально. Оце їхнє життя.
Можуть мати одну дитину, можуть взагалі п'ятірки не мати для дитини. Для них це теж нормально. Ну, є, є, нема, нема, не зациклюються. І для них найважливіше це сім'я, родина, родинні зв'язки. Секс тако, може бути, може не бути, а от родина повинна бути обов'язково. Хоча я знаю, що вони секс теж дуже люблять. І ще бізнес в них дуже гарно виходить в мережах, потім в інтернеті, інтер... інтелектуальний, обмін інформацією, щоб швидко і був результат. Дуже гарно продвигаються в сфері торговій і вміють продавати, і в цій сфері соцмереж. От для п'ятірок це найкраще. Так. Не вступати в незаконні проекти, ви знаєте, добре можуть бути астрологами, математиками, організаторами подорожів. Для п'ятірки це їхня стезя, вони дуже люблять подорожувати. І п'ятірка, і чотирнадцятка, і двадцять третє число. Всі люблять подорожувати. П'ятірочки, вони создані для подорожів, тобто, якщо ви організуєте якесь агентство, то це буде ваше. Далі, гарно виглядають, але якщо щось люблять, то це вже на все життя. І дуже добре їм рухатись в духовність. П'ятірки в духовності, вони знаходять себе, слухають свої внутрішні можливості, і це їхнє. Люблять працювати з партнерами, але якщо щось не так, можуть іти самі. Але встають і йдуть далі з юмором. Якщо щось не вийшло, то можуть самі, але краще їм з партнерами. Іти до, по внутрішньому відчутті не можна пити і курити. Ні в якому разі. Тільки починаєте пити п'ятірки, все. По барабану сім'я, бізнес, діти, все. Вся енергія йде от в ті погані. І нічого не залишиться для душевного. А ви дуже духовні і душевні люди, тому я вас благаю, мої дорогенькі п'ятірочки, будьте щасливі і живіть по законам, тому що вам не можна приступати закон. А ви отак, я знаю, вмієте. Ну все, па-па!